Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин та правила спілкування з ними. Діти, а у кого з вас є свійська тварина? Як ви ставитесь до неї? Як ви думаєте, чи можна з твариною розмовляти? Які пестливі слова ви можете їй сказати? Чи помічали ви, як поводиться свійська тварина, коли її пестять, годують? А коли її сварять? Розкажіть про це. Тварини – це наші молодші друзі. Вони живуть поряд із нами, і ми думаємо, що все про них знаємо. Але щоб усім було добре разом, треба знати і виконувати деякі правила поведінки з тваринами. Не намагайтеся гратися з кішкою чи собакою, якщо вони цього не хочуть. Не чіпайте кішку чи собаку, коли вони їдять. Не забирайте у тварин дитинчат. Не жартуйте з господарем собаки, намагаючись його образити. Не гладьте незнайомих тварин. Обов'язково мийте руки після гри з тваринами. Не тікайте від роздратованої собаки та не замахуйтесь на неї. Послухайте невеличку історію про дідуся та його онуків. Дідусь, Оленка і Сергій поверталися із прогулянки. Дідусь, говорить Сергій, подивись, що це за песик. Та в нього лапка болить. Маленьке собача жалібно скавучить. У нього перебита лапка. Сергій підходить ближче. Бідний песику, хто тебе так? Боляче? Оленка збігала додому, принесла перекис водню та йод. Сергійко промив ранку, а Оленка замазала ранку йодом.
Ось і все, а тепер поїж. Дідусь сказав: знаєте що, діти, а чи не збудувати нам будинку для бідолаги? І буде у нас дворовий пес. Яке ми йому дамо ім'я? І діти один перед одним почали називати Дзвіночок, Трезор, Рекс, Васько. А Сергійко запитав: дідусю, а якщо ми його будемо кликати Каштан? Дідусь відповів: ну що ж, будемо доглядати за каштаном, годувати його, пестити, а він буде сторожувати наш будинок. А весною зробимо шпаківні, нехай птахи теж живуть у теплі. За роботу, друзі! Діти, які клички тварин ви знаєте? Чому Сергійко не захотів назвати песика Васьком? Діти, ви пам'ятаєте, як дідусь сказав дітям «За роботу, друзі»? Скажіть, яку роботу виконували діти? А що таке безкорислива праця? Так, це праця без вигоди для себе на користь іншим. Діти працювали не заради користі. Розкажіть, як і коли ви працювали, щоб тваринам було тепло і затишно. А зараз обговоримо деякі ситуації. Батьки пішли до театру і залишили Сергійка одного з собакою. Поговоріть із собакою, як це зробив Сергійко. Мама принесла з вулиці собаку, який загубився. Тато сказав, що це породистий пес. Бабуся порадила дати оголошення в газету чи на телебачення. А Оленка взяла кісточку і підійшла до собаки. Вона захотіла її нагодувати та приголубити. Що було далі? Ви годуєте рибок і спостерігаєте, як вони бавляться в акваріумі. Поговоріть з рибками. А ось папуга. Він хоче навчитися розмовляти. Дайте папузі урок. Які пестливі слова повинен вивчити папуга?
Допоможемо родині вирішити таку ситуацію. Загубився собака. Господарі не можуть його знайти кілька днів. Що робити? Пес сидить на ланцюжку, не може дістати кістку. Хто як вчинить в цій ситуації? Це добре чи погано? У дворі багатоповерхового будинку багато бродячих тварин, котів і собак. Чи можна допомогти їм? Як? Це правильно чи ні? Діти, запам'ятайте. Господар відповідає за своїх вихованців тварин. Обов'язок господаря – піклуватися про своїх вихованців. Не слід дарувати тварин, бо отримана в подарунок тварина може бути не потрібна тому, кому її подарували. Жорстоке ставлення до тварин неприпустиме. Гадаю, що ви добре засвоїли правила спілкування з тваринами. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!